У Рівному чоловік представився міліціонером і пограбував мешканця обласного центру. Трапилось це на території Рівненського автовокзалу. Близько опівночі до місцевого мешканця Івана підійшли троє незнайомих молодиків. Один з них представився працівником міліції, запропонував відійти. Спершу компанія попросила добровільно віддати гроші та цінні речі. Втім, коли чоловік відмовився, отримав удар в обличчя. Нападники забрали його мобільний телефон, барсетку та невелику суму грошей. За якийсь час правоохоронці затримали лише одного зловмисника.
По наданих прикметах група швидкого реагування по гарячих слідах затримала підозрювану особу. В ході поверхневого огляду було вилучено підозрюваного мобільний телефон потерпілого та сумочку, барсетку, в якій знаходились документи та кошти.
Як з'ясувалося, ним виявився вісімнадцятирічний житель обласного центру, який на даний час перебуває на іспитовому терміні за вчинення подібного злочину.
Говорю, типа, закинь пару гривень, кажу, як є. Він, типа, щось немає, кажу, не бреши, він п'ять рублей дав. Це Вова почав до нього цеплятися. Каже, типа, да.
Цей ваш товариш, значить, до нього.
Да. Каже, давай телефон, типа, та я щось спочатку морозився, не давав це. Достає телефон, це забрав. Я говорю до нього, типа, йди, кажу, домой чи куди там, це забрався, да пішов.
За фактом грабежу відкрито кримінальне провадження. За свій умисел підозрюваному світить покарання у вигляді позбавлення волі від чотирьох до шести років. Триває досудове розслідування.